Я б не писав би друге відео там чи третє, якби ви не несли на мене цю херню всяку. Розказуючи, ви заділи там воїна, ви його зачіпали. Да я його не зачіпав, я просто висловив свою думку, своє бачення з приводу призначення. Як людина, яка живе в демократичній країні. Просто ні, суки, не дадуть. Не дадуть, будуть травить, доставать і таке інше. Зачепив воїна. А де ж він воює? Скажіть мені, будь ласка. Ви скажіть, що я зачепив е, медійну особу? Питань немає. Тому що в інтернеті воюють у нас чоловіка чотири-п'ять. Мадяр, е, Карась, е, Коваленко. Ну, я не пам'ятаю, ще пару чоловік. Ну, пості кожного дня в інтернеті. Кожного дня в інтернеті, кожного дня відео, кожного дня оця розкрутка. Ну, хто же ж це крутить? Хто же ж до мене на канали цих мільйон ботів запустив? Хто же ж це робить? Якби я зачепив якогось воїна, то той воїн мене б точно не почув і не побачив, тому що йому нема коли, він воює. Якби його побратими побачили, їм нема коли цим займатися. Вони б сказали, та ну його нахер цього Прищепчука, хай він там розказує, нахер він нам надо, ми воюємо, ми, нам є чим займатися. Я намагаюся записати зі своїми друзями, з тими, хто з перших днів був у мене в підрозділі, в тому числі, хто воює до сього дня. Я намагаюся записати якесь відео, нема коли. Нема, в них нема можливості нічого писати. В них немає каналів ні в кого практично. За винятком хтось приїде у відпустку. З моїх друзів, бійців, хто воює, це або по пораненню, і то нічого там толком не запишеш, бо з них нічого не витягнеш. Або в відпустку раз у три роки. Хтось приїхав там. І все. І неможливо. Ну, ви, ви вже в кінці кінців, люди добрі, зрозумійте. Все класно, що це все робиться. Я підтримую, все молодці. Ми разом допомагаємо армії, разом намагаємося йти до перемоги в одному напрямку. Але я говорю правду не тільки про Мадяра, про всіх інших. Одні воюють в телевізорі, інші воюють в окопах. От і все.